В цьому році ми набрали п'ятдесят вступників, з них шістнадцять дівчаток. Передана нам школа, другий корпус навчальний, на жаль, ще продовжується його ремонт, який проводить управління капітального будівництва. І на даний час іде коригування проєкту під общий загальний проєкт для, однаковий для всіх військових ліцеїв. Тому йде от ця процедура коригування, і потім воно двинеться далі. Про спілкування прийомну кампанію ми продовжуємо ще до двадцять другого числа. Якщо будуть бажаючі, а бажаючі підходять по одному, по два, то ми ще добираємо дітей. Якщо будуть, то ми їх доберемо. Крім того, у нас в ліцеї з першого вересня буде діяти осередок. У нас будуть ще займатися вісім класів з ліцею «Польот» і буде три класи з Піддубного займатися. Вчора мною були заключені договори з керівниками цих закладів і обговорено порядок, як ми будемо проводити цю роботу і цю співпрацю в момент, поки ще проходить кап ремонт нашої другої будівлі, щоб це не діти від цього не страдали і отримували повну програму захисту України в повній мірі, в тій, якій ми повинні їм давати. Для проведення цих занять, як і рекомендувало нам Міністерство ветеранів, Міністерство оборони, ми залучили, прийняли на роботу е, ветеранів Збройних сил, учасників бойових дій, нинішніх ветеранів, які зараз звільнилися, вони будуть проводити заняття е, з дітьми.
П'ятий і одинадцятий клас ми приймаємо на вільні місця. Ми дещо обмежені, значить, але ми приймаємо е, обмежені по розміщенню, але в той же час ми поки що маємо таку можливість. У нас прийм-, е, самий високий відсоток дівчат серед всіх військових ліцеїв України. У нас, е, тридцять, трошки більше тридцяти відсотків це у нас дівчата.
Відповідно до даних, які є про дівчат, у мене тут сорок дівчат навчається, правильно?
Да, сорок дівчат навчається.
А скільки в цьому році?
Із ста двадцяти одного чоловіка тридцять, е, сорок дівчат.
А в цьому році скільки у вас дівчат
Е, двадцять, е, двадцять три.
поступало, я маю на увазі? І ще двадцять три, да?
двадцять три поступили дівчини, вже поступили. Але вже зараз можу сказати, що дев'яносто відсотків наших ліцеїстів вже поступили до вищих навчальних закладів. Мало того, значить, ще цей список поповнюється. На момент випуску всі ліцеїсти бажали продовжити освіту.
Значить, військовий інститут Київського національного університету – три чоловіки. Національний університет Ярослава Мудрого – чотири. Харківський національний університет внутрішніх справ – два. Академія сухопутних військ – чотири, це Одеса і Львів. Національна академія Нацгвардії – три чоловіки. Харківський національний університет повітряних сил – чотири. Військовий інститут телекомунікації і інформатизації – чотири. Інститут спецзв'язку і захисту інформації імені Сікорського, Українська державна льотна академія, Житомирський військовий інститут імені Корольова. Тобто, як бачите, тут, на що б я звернув вашу увагу, на те, що спектр іде від суспільних наук, від юридичної освіти до технічних, командних посад, які можуть займати наші ліцеїсти.